Алоха, друзі! Гейм 7 з вами на зв'язку. Сьогодні вночі було аж 12 поєдинків. Майже всі команди ліги були задіяні цієї ночі, тому прошу вас якнайшвидше вліпити лайк під цим відео та підписатись на канал. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Даллас, Торонто – дві дуже потужні команди. Лука цього сезону ще жодного разу не набирав менше 30 очок і не збирається він втихати в цьому матчі. Прекрасна передача в кут на Хардвея. Той забиває трьоху, подивіться ще раз, spin move, прохід у фарбу, яка скидка. Але ж і Торонто – це дуже міцні хлопці. OG Анунобі легко обіграє Луку в лицьову лінію. У нього 27 очок, 7 підбирань, 5 перехоплень. Знову він суперкорисний у захисті. Паскаль Сіакам розбирається у фарбі. У нього також дуже крута перша половина, 17 очок, 4 підбирання. Але Лука, ні, це не Лука, це Карім Абдул Дончич. Skyhook від золотого хлопчика заходить. А от у третій чверті стається ось цей дуже неприємний момент. Паскаль Сіакам, лідер Торонто, тягне в цьому епізоді пахову зв'язку. Це дуже неприємна травма, адже ця частина ноги дуже рухлива, і в цей матч він вже не повернеться. І знову Лука, просто підскажіть, як проти нього захищатись. Подивіться, 8 кросоверів в одній ізоляції і неймовірний fadeaway заходить. У нього 35 очок, 8 підбирань, 6 асистів. І у Рапторів ще була спроба повернутися у цю гру. Скотті Барнс класно відпрацьовує на чужому щиті. У нього сьогодні трипл-дабл, але Луку Дончича спинити так і не вдалось. Для нього це восьма поспіль гра з 30 плюс поінтами, і він зрівнявся за цим показником з Уілтом Чемберленом. Детройт Пістонс проти Клівленд Кавальєрс. У других сьогодні не грає їх стартовий зірковий беккорт, ні Гарланд, ні Мітчелл. У них мікротравми, але навіщо, коли як кракен у фарбі сьогодні Джаред Аллен? Причому як у своїй фарбі, так і в чужій. Минулорічний All-Star, між іншим, 23 поінти, 7 підбирань у нього сьогодні. Кевін Лав, яка передача прям з кишені дістає для Аллена. Клівленд сьогодні класно юзає свої сильні сторони. Це габарити, це Аллен, це Моблі, це Кевін Лав і знову Осман. Крута передача на Аллена. Просто всі розбіглись, тому що як зупиниш цього мікрофона? 60 очок з фарби сьогодні пропускають Пістонс. Гарланду з Мітчеллом це подобається. У Евана Моблі, до речі, сьогодні також був цілий фестиваль блокшотів. 8 гамаків він сьогодні відвішує, плюс 11 очок, плюс 8 підбирань. Кевін Лав забиває 3 з фолом. Ветеран сьогодні просто божив, і Клівленд продовжує наводити жах на східну конференцію.
До Вашингтона, в свою чергу, завітали Бруклін Нетс, які за останній тиждень звільнили тренера, відсторонили Кайрі та й взагалі є номером один ліги за скандалами та протиріччями. І як ще в цей момент нормально грати в баскетбол, подумали Візардс, Порзінгіс класно починає. Але Кевін Дюрант ламає це відношення до своєї команди так само, як і гомілки Деніела Гефорда. Oh my God, який красивий момент! Дюрант просто не відчув захисника у цьому епізоді, і подивіться, Гефорд рухнув як кримський міст. І після цього Нетс як скажені побігли вперед. Так, там Бредлі Біл щось наколупав свої 20 очок, але ніяк це вже Візардс не врятувало. Знову KD на триочковій, ніхто йому там не завадить. У Дюранта 28 очок, 9 підбирань, 11 асистів, ще одна трьоха в лоба влучає. І відчувала сьогодні якась нарешті хороша енергія та мотивація у Брукліна. Дюрант ще зверху колотить. Нарешті ці події навколо них зіграли у правильне русло, і сьогодні Нетс правда виглядають круто. І Візардс сьогодні отримують мінус 42. Це їх найбільший домашній розгром в історії. Індіана проти Майамі. Другу поспіль гру пропускає Джиммі Батлер, у нього травма стегна. І в цьому матчі також без травм не обійшлось. Зараз буде неприємно, якщо хочете, відвертайтесь. Оу! Ось так минулорічний пік першого раунду Кріс Дуарте підвертає гомілку. Впевнений, ви всі знаєте прекрасно, що це за відчуття приземлитись на ногу захисника. Це дуже неприємно. Але натомість вмикається Баді Хілд, хороший середній з розвороту заходить. Знову Баді з підходу 3 сидить. У нього 25 поінтів, 9 підбирань, і не дарма Леброн дуже хотів його собі влітку. Але у другій половині Хіт нас доганяють завдяки Тайлеру Хіро. У нього прекрасний матч, 29 очок, 5 підбирань, 5 асистів. Метюрін влучає трьоху. Знову Індіана йде вперед. Халібертон також, як завжди, шикарний матч проводить. 22 поінти, 9 підбирань, 9 асистів. Тайлер Хіро на перемогу! Ні, не влучає. І таким чином Індіана піднімається вище за Майамі в турнірній таблиці. Хіт, прокидаємось. Їдемо далі. Страждальці Лос-Анджелес Лейкерс вдома проти Юти Джаз. Просто відкриття цього початку сезону. І в цьому матчі стається справжнє диво. Готові? Рассел Вестбрук з лави запасних знову починає вбивати у пості Кларксона, просто не помічає. Ну і як завжди, подивіться на цього клоуна. Чувак, ви на дні конференції, перестаньте це робити. Але виглядає прикольно. І знову черепаха з м'ячем, він швидший за Марканена, показує це, яка передача, AD завершає. Знову Вестбрук грає пік-н-рол з Девісом, який навіси, alley-oop, Девіс монстр, у нього 20 очок вже у першій половині. Але Юта все одно попереду, Кларксон 3 у транзиції, у нього 20-ка плюс 7 підбирань. Але третю чверть Лейкерс в цьому сезоні грають непогано, особливо в захисті, чергове перехоплення.
Від Остіна Рівза, і він же передачу на Леброна, той згори. 37 років людині. І знову Вестбрук, подивіться, як сміливо, прямо в обличчя захиснику 3 наливає. 3 з 5 у нього сьогодні з дальньої дистанції. Вестбрук ще в одному відриві. У нього 26 плюс 6 асистів. І послухайте, що кричать фанати.
The other three on the court. Listen to the crowd. Well, he won it back in 2017.
Але не дивлячись на це все, у четвертій чверті Лаурі Марканен та Келі Оліник застрілять Лейкерс своїми триочковими. Джаз забирають кінцівку, як і сам матч, і вони треті на заході. Філадельфія 76ers сьогодні без двох своїх головних зірок Джоеля Ембіда та Джеймса Хардена, який взагалі на цілий місяць вибув як мінімум, і звичайно молодий Тайріз Максі має сьогодні сяяти. І Максі це й робить: 31 point, 7 асистів, step-back трьоха через Брансона залазить. Рівна третя чверть, але не тільки Максі мав вмикатись, Тобайас також. Ми часто забуваємо, що він на масивному контракті, але сьогодні він показує клас: 23 поінти, 9 підбирань, 4 асисти. Проте Нікс виходять легкою п'ятіркою і починають знищувати Філадельфію. Обі Топін забиває 13 очок в четвертій чверті. І данк, і трьоха від нього заходить. Хвилина до кінця, Джейлен Брансон, він класно працює у клатчі, як і зараз, floater з контактом залазить. У Брансона 23 поінти, 6 підбирань, 7 асистів. Ньянг за 10 секунд до кінця влучає ще трьошку, намагається врятувати Філадельфію, і 7 секунд ще є. Максі біжить на швидкості, Мелтон на перемогу, airball, серйозно. Нью-Йорк забирає цю перемогу, і Філадельфії зараз буде дуже і дуже тяжко. Поїхали далі. Бостон Селтікс вдома проти Чикаго Буллс. Бостону треба реабілітуватись за поразку у Клівленді, і Джей Ті одразу це розуміє. Він супер гарячий на початку матчу, забиває в проході через Зака Лавіна. З хендофа трьошку одразу тулить, сидить. У Тейтума 36 очок, 12 підбирань, 6 асистів. Малколм Брогдон класно, легко обігрує в праву сторону. У нього сьогодні 25 очок і уявіть, 9 з 10 з гри. Але хто сьогодні не спинить, це Демар Дерозан, mid-range assassin. Чому? Тому що 46 очок без жодного триочкового. Саме він тримає Буллс у цьому матчі, 20 штрафних забиває Джейлен Браун. Просто данчище через Вучевича. Браун неймовірний атлет.
У Брауна сьогодні легенькі 16 очок, 5 підбирань. Демар Дерозан. Вдається йому все-таки затягнути цей матч у клатч, але в кінцівці Джейлен Браун, відкрита трьоха від Уайта, залітає. І Бостон таки зміг втримати перемогу у кінцівці цього матчу. Демару сьогодні класно допомагав Вучевіч, 24 поінти, 12 підбирань. Поїхали далі. Мемфіс Грізліс приймають Шарлот Хорнетс. Джа Морант сьогодні грає вдома, готовий феєрити. І одразу в першій чверті Джа починає своє шоу, заходить у фарбу, щось неймовірно забиває через Мейсона Пламлі. Знову Джа Морант, пік-н-рол з Адамсом, легко заходить в фарбу, флоутер, ні, але Адамс на підбиранні. У нього 13 очок, 14 ребаундів. І знову Джа Морант відправляє через руку триочковий, сидить. У нього 11 асистів і всього 12 очок, більше і не треба було. Подивіться вже на рахунок. 8 чоловік Мемфіса сьогодні набрали 10 плюс очок. Десмонд Бейн сьогодні приносить 19 очок, тулить трьоху, влучає також. І знову скидка на Бейна, той проникає, скидує в кут. Ділон Брукс влучає сьогодні 6 із 7 триочкових. А Джа Морант ще ось такі цукерки сьогодні роздає. Ну і там в третій чверті вже було плюс 30, в четвертій чверті плюс 40. Дуже легка перемога для Грізліс, у них 6 перемог. Сан-Антоніо Спьорс тим часом приймають Кліпперс. У перших повертаються лідери, у других супер гарячий в останніх матчах Пол Джордж. І досі він не охолов, одразу починає показувати своє кунг-фу. Влучає триочковий. У нього 32 поінти плюс 6 підбирань. Пьотель як же класно рухає м'яч в кут. Девін Васел забиває трьошку. У нього сьогодні 29 очок, 12 з 16 з гри. У першій половині він реалізує 7 із 7, звідси і лідерство у шпор в третій чверті. Але Кліпперс сьогодні ще й непогано захищаються. Пол Джордж після перехоплення у відриві забиває. Знову Пол. Три через руку заходить. Кліпперс взагалі сьогодні класно влучають здалеку. 15 трьошок з відсотком 46. Івіца Зубац через double team колотить згори. У нього 17 очок плюс 15 підбирань. Респектують один одному тренери, і Кліпперс нарешті вмикаються. У них третя перемога поспіль. Поїхали в Новий Орлеан. Там Пеліканс зустрічають Warriors. У Пелс повертається сьогодні лідер Брендон Інгрем. Він пропустив 4 матчі, але сьогодні класно починає. Саджає на п'яту точку Ентоні Лемба. Ху-ху! Класний move від Інгрема. Пелікани попереду і Зайон Уільямсон, коли біжить у відрив, усі тамують подих, бо буде красиво! Якого амплітудного млина вколочує Зайон?
У нього 16 очок, він сьогодні небагато зіграв. Макколум на дузі розхитує, також щось влучає сьогодні. У нього 20-ка, плюс 8 підбирань, плюс 5 асистів. І ось так майже увесь поєдинок Пелікани попереду. Інгрем наприкінці третьої чверті через руку сиреною заходить кидочок. У Інгрема 26 очок, 5 підбирань, 5 асистів. Джордан Пул також наливає в обличчя Зайону. У Джордана Пула сьогодні 20-ка, плюс 9 асистів. Він найрезультативніший у складі Warriors. Але легка перемога для Пелс, тому що всі лідери ГСВ сьогодні відпочивали. Непереможні Мілуокі Бакс приїхали сьогодні в Міннесоту. Чи зможе хоча б Гобер спинити Яніса? Або хоча б спробувати спинити? Одразу скажу, що ні. Грік Фрік сьогодні, як завжди, суперефективний. Навіть дві трьошки він сьогодні влучає з чотирьох. І трипл-дабл робить: 26 очок, 14 підбирань, 11 асистів. І Руді Гобер сьогодні був просто непомітний. Намагались тягнути Міннесоту Карл Ентоні Таунс. Крутий євростеп. У нього 22, 11 підбирань, 5 асистів. Ну і Ентоні Едвардс також влучає трьоху, у нього 24 поінти. Але не тільки Яніс, а й партнери класно сьогодні грають. Джру Холідей 29 очок, 8 підбирань, 6 асистів. Бобі Портіс сьогодні 18 приносить, новачок Мерчон Бьорчем 14. Ну і Яніс, подивіться, ще одна транзиція, взагалі Таунса не помічає. Хоча вони приблизно одного зросту, і це восьма перемога для Бакс, і це найкращий їх старт в історії франшизи. Ну і останній матч. Фінікс приймає Портленд. Хороші новини для Санс, повертається після травми Ейтон. І навпаки не грають ні Лілард, ні Анферні Саймонс, але Джеремі Грант сьогодні справжній хижак. І плюс 15 в третій чверті вже у Портленда. Дуже класно грає у них лава запасних, але Санс нарешті починають щось нащупувати, починають заходити кидки, скорочують до мінус 3. Кріс Пол бачить Ейтона, класний накид. У Ейтона 24 плюс 8 підбирань. Все ті ж мінус 3, Фінікс класно рухає м'яч. Деміон Лі, який фейк, влучає з кута трьоху. І вже Портленд повинні відіграватись за 40 секунд до кінця. Нуркіч абсолютно один на дузі, користується можливістю. 14 очок, 8 підбирань у нього сьогодні. Дібук відповідає прямо в обличчя Нуркічу. Складна трьошка. У нього 25 очок сьогодні, тепер плюс 2 у Портленда. Джеремі Грант 30 секунд до кінця не влучає знову. Нуркіч рятує свій Портленд, зрівнює рахунок. Ну і секунда всього лише залишається. Яка передача? Джеремі Грант, відкритий кидок. Вау! Це базер-бітер!
Джеремі Грант, герой цього матчу, 30 очок, 5 асистів, яка передача від Вінслоу. Вони з Грантом давно знайомі, є певна хімія між ними, і зараз вона спрацювала. Неймовірна кінцівка, і таким чином Портленд і Фінікс вгорі заходу з однаковим показником 6-2. І цікаво, що обидві поразки Фінікса прилетіли саме від Trail Blazers. Ну що ж, друзі, це був останній матч на сьогодні. Турнірна таблиця перед вами. Як завжди, не забувайте підписатись на канал Game7, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!